Привіт! Зараз ми граємо у шахи. І я покажу, як я граю з четвертим рівнем. Тепер це друга частина, а ви підписуйтесь на мій канал, і ми починаємо. Ось я білі, я починаю. Чи комп'ютери справді так відповідають? М. Ну, вони так будуть відповідати завжди, походу. Вони так завжди відповідають. Добре подумав. Ось бачите, я так швидко шугував. Я так швидко все зробив. Ви бачите? Ну, класні фігури. От що. Ось бачите, як це ви. Треба якось його е, забрати. Молодець. Підстав свої фігури. Молодець, до речі. Ну, ось так я граю. Мені не вистачає. А чому ти? Коня? Що? Як? Як він це зробив? Я не можу якось забрати ту гру? Як? Як? У прошлому раунді, ну, у прошлій партії я програв і що? Ну, в прошлій партії я просто грав за себе, щоб підготуватися. Ну, давайте ще раз зіграємо.
Усе так. Фігура. Я згубив свого ферзя. Яка печаль. Це так жалко. Мені його жаль. Ну, я знав, що так буде. Що комп'ютер дуже вміло, фіг вмілий. Так що на друге я очікувати не міг. Ну, ну нікуди мені. Ну нікуди. Ну, я забрав його фігури. Достатньо. Але слони це майже мої улюблені слони. Так що ви підписуйтесь на мій канал основний. Підписуйтесь на мій основний канал. Там в мене вже чотири відео. Ну, да, добре, три відео. Із-за того, що тут в мене. Бо тому що там в мене одне і те ж саме відео два рази його ну, зняв. Нечайно. Привіт, песик. Лови гранату. Добре, жартую. Він дійсно прикриваючи. Молодець, молодець, тракторець. Ой, який я неуважний. Я не помітив, як я мог його забрати. Який я неуважний.
Я не бачу таких ходов. Я спеціально віддаю фігуру, щоб він відкрив свого короля. У мене нема ніякої вилки. Нічого собі в мене нема. Але зараз в мене буде мене будуть вилка, так що краще ось так зробити і нічого нікого не чіпати. Зрозуміло вам? Угу. Ось так краще. Е, а, Чекати. Молодець так краще. Молодець. Що не можу три? Зараз буде мат. Мені. Мені зараз буде мат. Звідки в нього ферзі? Відповідь. Відповідь на це питання де? Мат. Мат. Я програв. Нічого, буває. А ви підписуйтесь на мій канал і ставте подобайки. Я вам можу показати знову мою YouTube студію, ну, щоб ви побачили, який я ще маленький. Зараз, зараз, зараз. Обов'язково перегляну. А, ми ж переглянули тоді. Нічого. Це так. Переглядайте мої відео обов'язково. Зараз покажу. Контент. Ну все, що в мене є. А ви підписуйтесь на мій канал. У мене тільки один. Це я сам собі поставив вподобайк. А ви підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім пока-пока!